В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Корейська казка «Квіти короля». В одній маленькій державі був дуже мудрий король. Правив він справедливо, усі його любили, країна його процвітала. Але сумні були його очі, тому що не було в нього дітей. Минали роки, король старів, а спадкоємця так і не було. Одного разу покликав він до себе радників і проказав їм свою волю. Час минає, а спадкоємця в мене нема. Вирішив я всиновити доброго чесного хлопчика, навчити його управління державою і передати йому свою корону. Мудре рішення, погодилися радники. Але як ти дізнаєшся, хто з хлопчиків дійсно чесний? О, це мій великий секрет, усміхнувся король. Завтра зберіть в моєму палаці всіх хлопчиків нашої держави. Наступного ранку всі підлітки зібралися в палаці короля. Я вже старий, а сина в мене немає, сказав король хлопчикам. Повинен я вибрати одного з вас і зробити його своїм спадкоємцем. Але вибір цей важкий і вимагає часу. Тут до зали увійшли радники з кошиками, доверху наповненими насінням. Це насіння квітів, продовжував король. Той з вас, хто виростить з них найгарніші і найзапашніші квіти, стане спадкоємцем і правителем нашої держави. У призначений день ви повернете моє насіння, а я виберу спадкоємця. Радники роздали дітям по жменці насіння, і хлопчики пішли з ним додому. Вдома кожен хлопчик посадив насіння в землю і доглядав його. Кожному хотілося виростити на кращу квітку і стати спадкоємцем короля. Незабаром у всіх хлопчиків квіти короля проросли. Тільки в одного, на ім'я Сон-Ір, насіння вперто не хотіло сходити. І з сумом дивився він на пишні квіти інших дітей. Що тільки не робив Сон-Ір, поливав їх, удобрював, міняв землю, спушував, сходів все одно не було. Настав призначений день. Час було відносити королю вирощені квіти. Радісні діти несли до палацу розкішні квіти – білі, троянди, червоні ароматні півонії, різнокольорові лілії. І тільки у Сон-Іра був горщик з порожньою землею. «Мамо, я не хочу йти до палацу», – сказав хлопчик. «У мене нічого не виросло, навіть не зійшло. Як я покажу королю порожній горщик?» «Синку, тобі все одно доведеться піти туди. Ти повинен повернути королю його насіння, навіть якщо з нього нічого не виросло», – сказала його мати. Пішов Сон-Ір до палацу і всіх дітей з квітами пропускав уперед, намагаючись відтягнути той момент, коли йому доведеться показати королю порожній горщик і сказати, що його насіння не зійшло. Тим часом король брав квіти у дітей. Кожній дитині він дякував за працю, але очі його з кожною квіткою ставали все сумнішими. Чим же засмучений король, дивувалися радники. Діти добре постаралися, виростили такі чудові квіти для свого короля.
Пізно ввечері усі квіти були повернені королю, а рішення так і не було прийнято. Чи всі хлопчики принесли свої квіти? Запитав король своїх радників. Тоді Сон-Ір вийшов з куточку і простягнув королю порожній горщик. Я дуже старався, сказав він, але насіння так і не зійшло. Мені дуже шкода, що я не зміг виконати ваше доручення. На подив Сонира і радників обличчя короля засяяло радістю. Не журися, хлопче. В інших насіння теж не зійшло, втішив хлопчика король. Воно й не могло зійти, тому що було зварене. Але кожному хлопчикові так хотілося стати моїм наступником, що вони викинули моє насіння і виростили інше. Але я не шукав гарного садівника. Я шукав чесного хлопчика, якому зможу довірити державу. Ти єдиний, чесно намагався виростити моє зварене насіння. Тому тебе я й обираю своїм спадкоємцем. Здивувалися радники мудрості свого короля і чесноті його спадкоємця. Через кілька років став Сон-Ір правителем країни. Правив він довго і справедливо, а люди з того часу говорили про чесну людину чесний, як Сон-Ір. На добраніч, малята, солодких снів!